Вітаю всіх! І так, давайте подивимось. Я вам робила розклад про масований до кінця листопада. Мені не показувало. Тепер до кінця листопада, до кінця листопада, до кінця тижня буде масований комбінований обстріл з використанням стратегічної авіації. Дивимось уважно. Королева мечів, невизначеність. Повна невизначеність. Чому? Пояснюю. Я тут закладаю всю стратегічну авіацію. Питання тут зале... О, дії Зеленського залежить. О, тут все вкупі. Все вкупі. Тепер питаю конкретно. Ту дев'яносто п'ять будуть застосовані? Ну, так, відповідь так, думають про них. Бу- можуть бути застосовані. Міги ще будуть застосовані. Міги ще будуть, не так багато буде їх. Ну, як вам сказати, будуть, але відносно. Ту двадцять два будуть застосовані. Ту двадцять два планують застосувати їх. Якось неочікувано, так. Бо планують. Калібри з моря будуть? Так, розглядають. Тут навіть цілі розглядають. Калібри з моря. Балістика буде? Смішно питати, але буде імператор. Дурне питання, обережно будинки, до речі, балістика. Ну і шахеди будуть максимально. Шахеди, шахеди. Так. І шахеди. Ну, на всю зброю відповідь так. На всю. Тепер. Тепер на всю зброю так. Буде. Майте на увазі, що, будь ласка, загроза, транспорт, логістика, енергетика, там, де генерація і транспортування газу, транспортування електроенергії, транспортування зброї, допомоги, все сюди. Самі підстанції, все-все-все. Також лікарні, загрози для будинків, бо багато маневрів, збиття, особливо шахеди, все це маневрують. Навіть дрони-перехоплювачі вони доганяють, як Гаррі Поттер квідіч. Це також для всіх небезпека, особливо де величезні висотки, як Київ. І взагалі, будьте обережні, хто живе біля промзон. Промзони і енергетика. Най такі моменти, навіть в Харкові за німецьким проєктом, де прилетіло, я знаю, що там може бути. Більше нічого не скажу. Все. Ось так. Будь ласка, будьте начеку. Вся Україна. Можуть лупити абсолютно всю. Давайте, єдине, що скажу, загроза до кінця листопада, прям для всієї України. Загроза до кінця листопада, прям для, всі, для всієї України. Майте на увазі. Лупитимуть куди захочуть. Поступово.
Вони будуть лупити то туди, то туди, то туди. Не відразу всюди. Я вам не прослідкую дні. Масований обстріл, так, масовано летить то туди, то туди. Місця скупчення людей, будинки, і ворог розуміє, ворог хоче нашкодити людям, зробити людям погано. Фінанси, це жіноча енергія знову йдуть. Там, де фінанси, ще місця такі серйозні, офіси, будівлі. Також враховуємо, будь ласочка. Для вся Україна реагуємо на тривоги. Розбирати кожне місто, ну, я, мабуть, вже на грудень почну. А так, виходячи з того, що відбувається, загрози для всіх регіонів, тому що воно летить поступово то туди, то туди, то туди. Вони можуть міняти, потім хірануть на Західну Україну, самі розумієте. Вони дивляться, куди краще влупити. Ось так.